Чи можливо протидіяти корупції і як це правильно робити? Відповідь на ці запитання шукали аграрії з усієї області. 15 травня в залі обласного філармонійного центру зібрались представники агропромислового комплексу, ті, що безпосередньо працюють в полі, і ті, хто вирішує питання у владних кабінетах.
Всі ми чудово розуміємо, що без взаємовідносин товаровиробників агропромислового комплексу з органами виконавчої, представницької влади, правоохоронними службами, також ті, які здійснюють контроль у різних сферах напрямку згідно діючого законодавства, тих кроків, які дадуть результат позитивний, зрозуміло, ми не можемо досягнути.
В агропромисловому комплексі, як фактично і в усіх інших галузях економіки в країні, корупція настільки міцно пустила коріння, що викорчовувати її буде досить складно. Але нічого неможливого немає, переконують досвідчені аграрії.
Якщо захотіть, можна викорінити корупцію і де хоч, не тільки в агропромисловому комплексі. Це залежить від влади. Як за це влада візьметься, буде її бажання, викорінять, а не буде бажання, нічого не зробимо.
Як метод боротьби з корупцією пропонують передати деякі повноваження зі столиці на місця.
Щоб не було по залишковому принципу, <coughs> що у Києві вирішують, що буде робитися в Талаївці чи в Нежині. А в Талаївці собереться чи райрада. І я думаю, це питання вирішиться дуже швидко. <coughs> Але ж якщо вони на місцях будуть приймати, то вони будуть самі і контролювати. Або люди проконтролюють. А на сьогоднішній день виходить таке, що скільки з Києва куди опустилось, ну, по суті, що ніхто не знає.
Ще один метод боротьби з корупцією – перегляд вже існуючих правил та законів.
Корупція закладена в законах. Беремо той самий технагляд. Техніку. Поставити на облік техніку, зняти техніку. Треба заплатити за висновок. Цей висновок гроші йдуть, що саме за державу обідно, йдуть не в державу. І коштує воно більше сотні, не 3-5 гривень бумажка ця.
Скаржаться аграрії і на постійні перевірки контролюючих органів, які, до речі, часто дублюють один одного. І виходить, що замість розвитку виробництва керівники аграрних підприємств змушені витрачати час на забезпечення проведення щоденних перевірок.
Я хочу привести приклад одного фермерського господарства. Квітень місяць. Планова перевірка. Екологія. Квітень місяць. Планова перевірка. Охорона праці. І квітень місяць. Посівна. На травень місяць Записана пожежна охорона.
Аграрії просять не душити їх перевірками. Також висунули пропозицію відмічати всіх перевіряльників в спеціальному зошиті в сільраді, щоб було зрозуміло, хто куди і скільки разів за рік приходив. Говорили під час зустрічі і про те, що не сприяють розвитку аграрного бізнесу і кабальні банківські кредити та постійне підвищення цін на паливно-мастильні матеріали, засоби захисту рослин, мінеральні добрива.
Де роль держави? Чому ніхто не контролює цього процесу? Натомість всі хочуть дешевого хліба. А як він може бути дешевим при такому відношенні?
Одна ж з головних проблем АПК сьогодні, на думку фахівців, це те, що від аграріїв багато хочуть. При цьому самим сільгоспвиробникам майже нічого не дають взамін. Аграрна галузь, хоча й проголошена пріоритетною, але не має державної програми розвитку і бюджетної підтримки.